А магдебурзьке право – міста, де люди були вищими за чиновників. Більше двохсот українських міст мали магдебурзьке право. Київ отримав його тоді, коли Москва була ще болотом. На практиці це було так. Міста обирали свою владу, мали власні суди, могли заборонити королю втручатися в їхні справи. Уявіть собі сьогодні, Київська міська рада каже уряду: це наші гроші, і ми самі вирішимо. Оце і є республіканізм. Козацька держава – це демократична республіка, яку вивчали філософи Європи. Ми звикли думати про козаків як про воїнів з шаблями, але Січ – це була республіка, де влада була обрана, тимчасова та підзвітна. Гетьман складав угоду з військом запорозьким. Не Бог дарував йому владу, а громада. У нас гетьмана обирали не тому, що він батько нації, а тому, що він був найманим менеджером. Погано керуєш? Геть! Не через п'ять років, а негайно.